У Квітчанському лісі під Дідовою горою знаходиться найповноводніше джерело, яке я коли-небудь бачив у Черкаській області. Це Казберова криниця, гідрологічна пам'ятка природи. Кажуть, вода тут б'є з-під землі вже не одну сотню років, даючи початок річці Листвинці. Місцеві старожили розповідають, що козаки в свій час набирали тут воду перед походами. Але чому ж така назва Казберова? А пішла вона від прізвища управителя Квітчанської гуральні в минулому. Нещодавно лісівники провели тут масштабну реконструкцію. Виклали камінь, збудували альтанку, зробили зручні сходи, тепер це повноцінне місце сили та відпочинку. Лабораторні дослідження підтвердили, вода тут чиста, з ідеальним хімічним складом, жодних домішок. Як на мене, вода дійсно тут дуже смачна. Якщо будете біля села Квітки на Черкащині, обов'язково заїдьте, воно того варте.